Що робити з цією тривожністю, особливо нам, українцям, які живуть в контексті війни? Та питання дійсно дуже серйозне. Я спробую відповісти в двох частинах. Частина перша. Ми б далі будемо говорити про тілесні моменти, про моменти здоров'я, психологічні моменти, але перше, що я все ж таки хочу почати, та ви, мабуть, зі мною і погодитесь. Якщо у вас велика тривожність, вам треба просто дуже щиро молитися, розуміючи, віруючи, що Бог є особа, що Бог про вас піклується, що Він вас підтримує. І якщо ви намагаєтесь жити з Богом, я вас запевняю, ви раніше часу не помрете. Друга порада – це дихальні вправи. Скажу вам відверто, я їх сам практикую. І, до речі, це мені допомогло, щоб я міг вирівняти тиск, ну і інші там свої проблеми. Дивіться, коли нападає велика тривога, ну навіть, скажімо, там панічна атака, або летить дрон, і у вас серце вискакує з груди, що треба робити? Дихальні вправи. Давайте до прикладу. Значить, ви вдихаєте, тільки вдихати обов'язково треба діафрагма, не отак, не плечі, то <gasps> це неправильно, тільки діаф-, діафрагма. І от, наприклад, на чотири удари ви вдихаєте. От один, два, три, чотири. Так. Набрали. Тепер пауза сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І видих на вісім. один, я видихаю через рот. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І отак ви робите шість разів. От шість разів зробите, згадайте мої слова, і вам буде значно, значно легше. Ви побачите, що ваша тривожність ущуху, ущухає, і ви заспокоїтесь. Далі, двадцять хвилин мінімум фізичної активності. Вам тривожно? Ну що, треба лягти, накритися ковдрою і тремтіти? <laughs> Ні, навпаки, візьміть, зробіть зарядочку. Так як же зарядку? Да, зарядку треба робити. Тому що фізична активність, вона викликає ендорфіни, а ендорфін знижує рівень кортизолу. І ви таким чином будете заспокоюватися.